Брати і сестри, всі так по звичаї вітають, да, в ці часи з народженням Ісуса Христа. У нас ми сьогодні не просто згадуємо народження Ісуса Христа, ми згадуємо взагалі Його прихід в світ, Його життя, Його діяльність. І навіть ми згадуємо більше трошечки, тому що Христос, як Син Божий, який втілився, є певний період, да, початок народження, коли Він умер, воскрес, вознісся у славі. Але є те, що Біблія говорить, що сам Христос, Він предвічний Син Божий. Він завжди був, існував. Ще до створіння всього. Друзі, і тому є в нас різні вітання на протязі всього року. Да, ми сьогодні говоримо, що Христос народився, славімо Його. Коли святкуємо пасхальний такий період, ми говоримо Христос воскрес. Взагалі на протязі всього року ми можемо вітати один одному теж е, такими простими словами, да? Говоримо слава Христу і так далі, і так далі. Друзі, я хотів сказати, що у мене є таке універсальне привітання, да, на кожний час в році. Знаєте, яке от Христос народився, умер і воскрес. А яка відповідь має лунати? Прославимо Бога хвалою до небес. Друзі, зрозуміло? Є добре привітання. Хай Господь благословить нас також в цьому. Ви знаєте, Ісая, Божий пророк, він написав слова, які сьогодні вже зачитувались, про те, що дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я Дивний Порадник, ви вже чули, а далі Бог сильний, Отець вічности і князь миру. Друзі, немає часу говорити про те, де саме і кому саме на початку говорилися ці слова. Я тільки коротко скажу, друзі, що якщо в контексті говорити, то ці слова були написані в період дуже нелегкий для Божого народу. В цей період Божий народ дуже сильно відступив від Бога. Там не було ні Бога, не було виконання закону, не було ні священника, який мався навчити. І взагалі в цей період не було миру, як і в нас сьогодні з вами. Це був період дуже тяжкий для ізраїльського народу. Але в цей самий період Бог, говорячи про Божі суди, які він маленькі спочатку посилав перед великими, він хотів виправити свій народ. Він хотів, щоб народ його звернувся до нього. Він хотів, щоб народ знову признав його своїм батьком.
До речі, те, що ми сьогодні переживаємо, мабуть, Господь теж хоче це зробити. І тут є дуже чудові слова, які написані перед цим. Вони говорять про те, що Бог не тільки говорить про Божі суди, але Він говорить про надію. І Він каже, ви сьогодні знаходитеся в темряві гріха. У вас сьогодні вороги на вас тиснуть. Так було й тоді в той час. Там говорилось буквально про те, що земля Завулонова і Нефталимова – це край Ізраїля, Галілея, там, де Ісус Христос дуже багато часу провів. Написано, для вас прийде світло. І та темрява, яка буде, яка у вас, вона розвіється. Світло вижене цю темряву, тобто буде просвітлення. І буквально, буквально ми читаємо в Новому Заповіті, де це пророцтво збулось, коли Ісус Христос сказав, земля Завулонова, Нефталима, до тебе прийшло світло. І, брати і сестри, сьогодні ми, можливо, живемо в той час, коли теж дуже є велика потреба в просвітленні Божому, щоб люди могли просвітитися, щоб люди могли зрозуміти, в який ми час живемо, для чого ми взагалі живемо. І от для нас сьогодні звучать слова надії. І коли говориться, що народився син нам, даний нам син, друзі, це не просто говориться про немовля. Тому що якщо тут зразу звучить пророцтво, що народився Бог сильний, Отець вічности. Сьогодні багато людей не можуть зрозуміти, що це за таємниця, велика благочестя таємниця, як Бог явився в тілі. Тобто говориться про те, що Ісус Христос, Він вічний Син Божий. Але був період, коли Він втілився. І написано, в ньому перебуває повнота Божества, в ньому тілесно. І тут уже сказано зразу про нього, що Він Бог, який Бог сильний і Отець вічности. Друзі, що можна сказати про Бога сильного? Бог, для якого нічого нема неможливого. Ми пам'ятаємо, що в свій час, коли Бог творив Всесвіт і все, що в ньому, а потім, коли почав вибирати мужів Божих, і одного разу, ми пам'ятаємо, він явився Аврааму, в якого не було спадкоємця, і Бог каже, я Бог сильний, ходи переді мною. А потім він каже, твоя дружина Сара народить сина спадкоємця, і я благословлю його, і я благословлю спадок його. І буде такий великий спадок його, що ти не зможеш порахувати, як зорі на небі, як морського піску. І уявіть собі, як Авраамі було складно і важко. Він уже був в похилому віці, Сара вже не була здатна родити, а Господь йому говорить про таку велику річ, таку обітницю. І він сказав йому, я буду через рік, і Сара буде тримати немовля.
Як було складно повірити, тому що це було надприроднє, це було дійсно явлення сили Божої, те, що неможливо для людей, а для Бога це було можливо. І от, друзі, це саме говориться про Ісуса Христа, про Сина Божого, що Він має таку саму силу, яку мав хто? Яку мав Отець. Брати і сестри, чому написано Він все-таки е, Бог сильний? Я вже говорив, що в ньому тілесно перебувала вся повнота Божества. Але, друзі, що ми ще можемо сказати? Ми можемо сказати ще про дуже важливу річ. От взагалі, коли говориться, що нам даний син, і відкривається його характеристика, його дії або в житті, його характер, або відкриваються його імена, а імена якраз і говорять про те, що він має зробити, да, або хто він є насправді. Друзі, для чого нам треба знати ім'я Бога? Скажіть, будь ласка. Риторичне запитання. Да, друзі, одного разу Яків повертався від Лавана, і в нього була така річ цікава. Бог сказав вертатися, але він не зовсім правильно з тестем своїм розійшовся. Пам'ятаєте, були такі події. Потім він іде, куди Бог сказав, і тут чує, що навпроти нього йде брат його рідний, з великим військом проти нього, тому що він завинив проти брата. І він в такому скрутному положенні, він не знає, що йому робити. І тут ми знаємо, що вночі була боротьба. Яків боровся з Богом або боровся з ангелом. І пам'ятаєте, що в цій боротьбі була цікава річ, цікава така деталь. Бог не міг побороти Якова, тому що він знаходився в своєму, знаєте, впертому гріховному стані, але хотів отримати благословення від Бога. Інколи ми, подібно цьому Якову, боремося, боремося з Богом і кажемо: Господи, благослови. А Господь що говорить? Скажи, яке твоє ім'я, признай своє ім'я, признай, що ти грішник, що ти Яков, що ти обманщик. І коли Яків признав, Господь каже, тепер ім'я твоє буде Ізраїль, ти боровся з Богом і переміг, і будеш людей перемагати. Але в цей момент і Яків запитує в Бога, а як твоє ім'я? Ви пам'ятаєте? І Господь сказав, навіщо тобі знати моє ім'я? Але потім пройшов певний час, да, брати і сестри, і коли вже все-таки Яків, уже Бог його назвав Ізраїлем, то тоді вже, ви знаєте, і Бог відкриває своє ім'я, і Бог йому говорить: я Бог всемогутній.
А твоє ім'я Ізраїль, плодися і розмножуйся, я поблагословлю тебе. Брати і сестри, якраз він і говорить йому, я Бог всемогутній, тобто я Бог який? Я Бог сильний. Тому, брати і сестри, нам всім потрібно знати ім'я Бога. Для того, щоб бути впевненим, для того, щоб в нас не було страху в самих складних обставинах нашого життя. І ви знаєте, ще один приклад уже в Новому Заповіті, коли Савл, який переслідував церкву Божу, і коли йому засяяло світло, він осліп, і коли впав на коліна, перше було його звернення, ви знаєте яке? Хто ти, пане? Хто ти, пане? А коли він йому сказав, я Ісус, якого ти переслідуєш, тоді вже Савл сказав які слова? Господи, що мені повелиш робити? Тобто він його вже назвав Господом, він визнав в Ісусі Христі Господа. Брати і сестри, це дуже важливо, це було для нього на все його далі життя. Бог його завжди цим підкріпляв, тому що сам Господь явився йому. Друзі, мабуть, найсильніша взагалі божественність Ісуса Христа саме відкривається в словах «Бог сильний». У пророка Міхея було сказано такі слова, Бог докоряв до народу і казав, чи змалів Дух Господній, чи справи Його змаліли? Але далі сказано було, Бог сильний явити чудо, Бог сильний зберегти тебе, Бог сильний заховати тебе, тому що написано, Бог, Він являється міцною баштою, де можна сховатися від всіх труднощів, від всіх проблем, від горя. І Бог, Він сильний, щоб спасати. Бог сильний, брати і сестри, щоб потішати. Ми пам'ятаємо ще один приклад із Старого Заповіту, де буквально говориться за Христа, Сина Божого. Коли Седрах, Мисах і Аведнего попали у піч, яка була дуже сильно розпалена, ви пам'ятаєте, що цар, який вкинув, він дуже пильно дивився і каже, чому вони не згорають, ці три юнака? А потім він каже, ми вкинули трьох, а хто ж між ними четвертий? І він потім каже сам, я бачу четвертого подібного до Сина Божого. І от, друзі, Син Божий був у тій печі, да? Він зберіг тих юнаків, тому що він сильний. Йому дана ця була влада, брати і сестри. Тому хай це для нас буде певною також утіхою, що Бог сильний зберегти. І от, друзі, в одному із псалмів говориться про те, що Псалом сто десять, там на початку перші вірші, сказав Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка ногам твоїм. Чітко говориться про те, що Господь сказав Господу, да? Тут говориться також про божественність Ісуса Христа. Про силу Божу нам звіщає все творіння, да, брати і сестри? В Євреям першому розділі восьмим віршом написано також, що Сину він сказав, що престол твій на віки віку, і берло, тобто жезл твого царювання, це є жезло праведності. А в першому розділі другим віршом він сказав, що сином він створив всі віка, тобто все видиме і невидиме. І коли ми, брати і сестри, згадуємо і читаємо те, що Господь сказав в посланні апостола вже Павла до Колосян, то ми читаємо дуже цінні слова в першому розділі. І сказані саме такі слова, що дякуємо Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, народжений перший всякого творива. Ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено. Він є перший від усього і все ним стоїть. Він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав первосвященство. Бо вгодно було, щоб у ньому перебувала вся повнота, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа його через нього, чи то земне, чи то небесне. Брати і сестри, це говориться про силу і велич нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо е, також про те, що тут написано, що Він є не просто сильний, а написано, Він є батько вічності. Друзі, ви уявляєте собі, що це таке батько вічності? Це говорить про те, що з ним пов'язано не просто земне життя, да, його особисте, або наше земне життя. А в цьому говориться про набагато більше. Ми пам'ятаємо, да, його велич, і воно пов'язано було, його сила, вона часто прояв сили було пов'язано саме з тим, що він є Отець вічності. Те, що він, будучи на землі, проявляв велику силу при зціленні людей от таких хвороб, от яких ніхто не міг. Він ісціляв прокажених, він виганяв демонів, друзі, і саме велике, він воскрешав людей. Це просто неможливо. Але ми пам'ятаємо і сина Наїнської вдови, ми пам'ятаємо і Тавіфа Кумі, коли він сказав, да, от <clears throat> тій е, доньки, яка померла, Дівчатко, встань. І ми пам'ятаємо про воскресіння Лазаря. І в цей момент, коли це все відбувалося, Марта підійшла, плакала, а Господь їй каже, що воскресне твій брат. А вона що відповідає? Да, при воскресінні з мертвих воскресне. Але Ісус каже, ні, слухай сюди. Зараз воскресне. І Він каже, я є воскресіння і життя. Христос говорить, я є воскресіння і життя. Коли Він мався підноситься від учнів своїх, ви пам'ятаєте, Івана від Іоанна чотирнадцятому розділі, Христос говорить такі слова, що я є дорога, правда і життя. Сьогодні це вже звучало. Далі він що говорить? Я піду і що приготую місце для вас. Він про що говорить, брати і сестри? Він говорить про вічність, він говорить про те, що йому дана влада приготовити місце для улюблених своїх. Ви пам'ятаєте, друзі, коли Ісус Христос говорив, що Він є пастир добрий, і там були дуже важливі такі слова, що Він каже, я в Отці, Отець мені. Його хотіли побити не один раз, і пам'ятаєте, за те, що Він називав себе Сином Божим, за те, що Він порушував там суботу, але Він відповідав завжди такі слова. Отець працює, і я працюю. Отець мені, я в Отці. Я в Отці, Отець мені. Йому кажуть, та як ти можеш таке говорити, коли він згадав за Авраама, який бачив день його і радів. А він каже, шановні, першим був Авраам, я є. Я є, тобто я сущий. Я предвічний Син Божий. Так написано, брати і сестри, і так має бути. І, друзі, що дуже важливо для нас, що коли Ісус Христос уже давав настанову учням, пам'ятаєте, уже перед своїм також підхопленням або піднесенням, Він сказав дуже чудові слова, Він сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. А потім дав завдання учням, ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи виконувати все, що я вам повелів. Мені ще згадалось місце, перше послання до Коринтян, тут говориться теж важлива річ про те, що він батько вічності, і тут говоряться такі слова: смерть через людину, через людину воскресіння з мертвих, як в Адамі всі вмирають, в Христі всі живуть. Кожен в своєму порядку, первенство Христос, потім Христові під час його приходу. А потім і кінець, коли він передасть царство Богові Отцеві, зруйнує всякий уряд, владу та силу, бо належить йому царювати, аж доки покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. І далі написано, як ворог Останній смерть знищиться. Брати і сестри, говориться про ворог, який являється смертю, він має знищитися. І в кінці цього розділу сказано: поглинута смерть перемогою. Де смерті твоя перемога? Де твоє смерті жало? Жало смерті то гріх, сила гріха то закон. Але далі, а Богові дяка, що Він Господом нашим Ісус Христ, Ісусом Христом перемогу нам дав. Тобто перемога написано над смертю в Ісусі Христі. І, друзі, я думаю, що закінчуючи цю коротку промову, хочу сказати про те, що книга «Об'явлення» нам говорить про дуже багато речей, які, можливо, не зовсім зрозуміло, але сказано, що коли Іоанн бачив і плакав, що не було кому відкрити книги, да, печаті з книг, написано, ось агнець, який відкривав всі печаті, всі книги, він відкривав всі суди, які мались відбутись на землі. І в кінці книги «Об'явлення» сказано за нове місто Єрусалим. І сказано, на якому буде перебувати правда. І пам'ятаєте, що там вже не буде сонця. Правда, друзі? Там буде вже перебувати сяйво, яке від кого? Від Отця, і написано, Агнець буде світильником там. Це вже в царстві вічного буття. І тому, брати і сестри, ми повинні розуміти, що кожному з нас, кожному з нас потрібно сьогодні переглянути своє життя. Ми сьогодні бачимо, як багато людей через війни, епідемії сьогодні втратили своїх рідних, втратили своїх близьких, втратили майно, житло. І почали більше задуматись над тим, а що є життя, що є життя земне і для чого я живу. Адже життя проходить і все втрачено, а для чого ж я тоді живу? Та живу для того, щоб все-таки тут, протягом цього життя, пізнати, хто я є перед Богом, сказати Богу своє ім'я, визнати себе грішником, грішницею і пізнати ім'я Господа, який є святий. Бог всемогутній і Бог вічний. Господь Спаситель. Визнати Ісуса Христа за Господа Спасителя і отримати спокій для своєї душі. Хай прославиться ім'я Господнє на цьому місці в цей час. Йому за все хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.